Всім привіт! В ефірі програма "ТЕХНОМАНІЯ", а це означає, що в найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про блоки безперебійного живлення. А у рубриці "Техноогляд" ми протестуємо смартфон Huawei Ascend P6. Залишайтесь з нами. Компанія Nokia знову виходить на ринок споживчої електроніки, представивши планшет N1 на операційній системі Android 5.0. Nokia N1 ззовні сильно нагадує планшет iPad mini 3. Він також оснащений 7,9 дюймовим сенсорним дисплеєм із роздільною здатністю 2048 на 1536 пікселів. Екран новинки захищений від пошкоджень міцним склом Gorilla Glass 3. Апаратною основою Nokia N1 служить платформа Intel Moorfield, до якої входять енергетично ефективний чотириядерний процесор Atom Z3580 та графічний прискорювач PowerVR G6430. Планшет від Nokia отримав 2 ГБ оперативної та 32 ГБ вбудованої пам'яті, стереодинаміки, адаптери бездротового зв'язку Wi-Fi і Bluetooth 4.0, акселерометр, гіроскоп, порт microUSB 2.0 і стандартне 3,5 мм гніздо для навушників. На задній стороні гаджета розташовується 8-мегапіксельна камера із автофокусом. А для любителів селфі передбачена фронтальна камера з 5-мегапіксельною матрицею. Живлення забезпечує акумуляторна батарея ємністю 5300 мАч. Товщина Nokia N1 складає 6,9 мм при вазі в 318 грам. У продаж Nokia N1 надійде на початку 2015 року за орієнтовною ціною в $250 США. Як повідомили представники компанії Yota Devices, презентація смартфона YotaPhone 2 відбудеться 2 грудня цього року, а незабаром після заходу новинка з'явиться на полицях магазинів. YotaPhone другого покоління був представлений в ході лютневої виставки Mobile World Congress 2014. Основною родзинкою смартфону є наявність відразу двох дисплеїв. На лицевій панелі пристрою розташовується 5-дюймовий Full HD дисплей, що виконаний за технологією Super AMOLED. А на задній стороні корпусу розташований 4,7-дюймовий сенсорний екран, що створений на основі електронних чорнил та має роздільну здатність 960 на 540 пікселів. Сам апарат побудований на базі чотириядерного процесора Qualcomm Snapdragon 800 з тактовою частотою 2,3 ГГц та оснащений 2 ГБ оперативної і 32 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення за допомогою карт формату microSD. Також в апараті присутні 8-мегапіксельна основна і 2-мегапіксельна фронтальна камери, GPS-приймач, адаптер NFC, бездротові модулі Wi-Fi і Bluetooth. Смартфон функціонує під управлінням операційної системи Android 4.4 KitKat. Компанія планує випустити споживчу версію YotaPhone 2 і модель для корпоративного ринку.
Ціна поки не повідомляється, але за деякими даними вона становитиме 700 доларів США. Корпорація Intel повідомила про те, що розумний браслет MICA, який був представлений на початку вересня, надійде в продаж ближче до Різдва. Intel позиціонує MICA як переносний пристрій преміум класу. Він розрахований на представниць прекрасної половини людства. Покупцям будуть пропонуватися два варіанти обробки гаджета. Перший варіант виконаний із чорної шкіри водяної змії, перлами з Китаю і лазуритом. А другий варіант із білої шкіри змії, тигровим оком з Південної Африки і вулканічним склом із Росії. Пристрій MICA наділений сенсорним дисплеєм з діагоналлю 1,6 дюйма і модулем 3G для підключення до мобільної мережі. Функціональність гаджета включає можливість отримання різноманітних повідомлень, коротких текстових повідомлень і нагадувань. Власники зможуть переглядати записи з календаря та іншу інформацію. Підтримується бездротова підзарядка, а для підключення до комп'ютера передбачений USB-порт. У вересні Intel говорила, що в продаж MICA надійде за ціною менше 1000 доларів США. Як тепер повідомляється, купити новинку можна буде за 495 доларів. Партнер рубрики торгово-сервісний центр Терра. Розпочався прийом попередніх замовлень на 34-дюймовий монітор від компанії Samsung, родзинкою якого став увігнутий дисплей. У моніторі застосовується панель VA типу, розширення якої складає 3440 на 1440 пікселів, співвідношення сторін 21 на 9. Яскравість дисплею становить 3000 кандел на метр квадратний, контрастність 3000 до 1. Кути огляду по вертикалі і горизонталі становлять 178 градусів, а час відгуку матриці становить 4 мілісекунди. Монітор забезпечує 100% охоплення кольорного простору sRGB. Також передбачені стереодинаміки потужністю 7 Вт кожний, чотирьохпортовий концентратор USB 3.0, два роз'єми HDMI версії 1.4 і один інтерфейс DisplayPort версії 1.2. Підставка дозволяє регулювати кут нахилу екрану в межах 25 градусів. Завдяки формату 21 на 9 на моніторі можна переглядати кінофільми без чорних смуг. Увігнута форма при цьому зробить зображення більш реалістичним. Поставки монітору розпочнуться в грудні. Орієнтовна ціна 1560 доларів США. Компанія Thermalright представила новий варіант свого популярного повітряного кулера Macho HR-02 ревізії B. У новій ревізії кулер отримав збільшену підставку з нікелевим покриттям на відполірованій до дзеркального блиску підошві. Очікується, що це має поліпшити ефективність теплопередачі. Масивний радіатор, що складається із 31 ребра і має габарити 140 на 102 на 162 мм, забезпечує солідну площу тепловіддачі. 6 теплових трубок діаметром 6 мм гарантують ефективну теплопередачу від основи до радіатора. А фірмовий вентилятор діаметром 140 мм навіть на максимальній швидкості обертання, що становить 1300 обертів за хвилину, шумить не голосніше 21 дБ.
але прокачує при цьому 125 кубометрів повітря в годину. Також можлива установка додаткового вентилятора. Вартість новинки становить 43 євро, і варто відзначити, що це досить демократична ціна, як для продукту такого класу. Компанія OWC анонсувала зовнішнє сховище даних ThunderBay 4 Mini і ThunderBay 4 Mini RAID 5 Edition, що забезпечують високу швидкість передачі даних. Новинки розраховані на установку 4 2,5 дюймових пристроїв. Це можуть бути як традиційні жорсткі диски, так і твердотільні накопичувачі. Максимальна підтримувана місткість складає в сумі 8 ТБ. Для підключення до комп'ютера накопичувач використовує інтерфейс Thunderbolt 2, що забезпечує пропускну здатність до 20 ГБ на секунду. Заявлена швидкість обміну даними досягає 1284 МБ на секунду. Модель ThunderBay 4 Mini RAID 5 Edition підтримує дискові масиви RAID 0, RAID 1, RAID 4, RAID 5 і RAID 1+0. Накопичувачі розраховані на використання із комп'ютерами, що мають високе навантаження на підсистему зберігання даних. Це можуть бути станції з обробки відеоматеріалів ультрависокої роздільної здатності або високоякісної графіки. Ціна ThunderBay 4 Mini і ThunderBay 4 Mini RAID 5 Edition без встановлених накопичувачів становить відповідно 380 і 480 доларів США. 18 листопада цього року у продаж надійшла гра Dragon Age Інквізиція. І з цієї нагоди компанія Electronic Arts опублікувала релізний трейлер до гри. Ролик носить назву «Дивовижний світ», і примітно в ньому те, що він дає можливість поглянути на геймплей. У трейлері демонструються всілякі локації і ситуації, з якими гравцям безсумнівно належить зіткнутися. Нагадаємо, що Dragon Age Інквізиція доступна для таких платформ, як ПК, PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360 і Xbox One. За місяць до офіційного релізу масової багатокористувацької гри Elite Dangerous розробники заявили, що для роботи нового космічного симулятора необхідне постійне підключення до сервера, хоча спочатку студія планувала реалізувати офлайн режим. Як відомо, кошти на розробку Elite Dangerous були зібрані в рамках краундфандингової кампанії на сайті Kickstarter. І ще в грудні 2012 року геймерів попереджали, що після гри без інтернет-з'єднання могли виникнути труднощі з синхронізацією досягнень. Ймовірно, компанії так і не вдалося знайти вирішення цієї проблеми. За словами Майкла Брукса, виконавчого продюсера проекту, механіка галактики розгорнута на онлайн-сервері, а обсяги інформації занадто великі, щоб їх можна було перенести на комп'ютер без шкоди геймплею. Як би там не було, а в четвертій частині серії Elite є не тільки мультиплеєр, а й одиночна гра. Вихід гри Elite Dangerous заплановано на 16 грудня цього року для Windows і Mac.
Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про особливості використання безперебійних блоків живлення.
Надійність роботи комп'ютерів визначається якістю електричної мережі. Наслідками таких перебоїв електроживлення, як скачки, підйоми, спади і втрата напруги, можуть виявитися втрата даних, пошкодження системної плати. Для захисту комп'ютерів від неприємностей, пов'язаних з силовою мережею, використовують джерела безперебійного живлення. Джерело безперебійного живлення дозволяє позбавитись від проблем, пов'язаних з поганою якістю електроживлення або його тимчасовою відсутністю. Блок безперебійного живлення – це автоматичний пристрій, що дозволяє підключеному обладнанню деякий час працювати від акумуляторів при зникненні електричного струму або при відхиленні його параметрів від допустимих норм. Крім того, воно здатне змінювати параметри електроживлення для досягнення рекомендованих. Багато безперебійних блоків живлення оснащуються модулем, який здатний передавати комп'ютеру інформацію про свій стан, наприклад, рівень заряду батареї, параметри електричного струму на виході і про стан живлення на вході, напругу, частоту. Програмне забезпечення, що поставляється разом з безперебійним блоком живлення, дозволяє проаналізувати ситуацію та коректно завершити роботу всіх програм і безпечно вимкнути комп'ютер. Для правильної роботи безперебійного блока живлення потрібно через деякий час робити заміну акумуляторів.
Сьогодні у нас на огляді один з найтонших смартфонів у світі. Представляю вашій увазі Huawei Ascend P6. Корпус несиметричний. Якщо верхній торець залишився таким же плоским, як і боковини, то нижній торець дизайнери закруглили. До речі, тільки нижній торець тут і є пластиковим, а решта корпусу виконана із металу. Бічні рамки навколо екрану вийшли дуже тонкими, тому й по такому параметру, як ширина, смартфон виявився одним з рекордсменів. За рахунок невеликої ширини і товщини корпусу, телефон відмінно лягає в будь-яку долоню, як чоловічу, так і жіночу. Глянцю тут немає, всі деталі матові, не слизькі і не мазкі, тому смартфон добре утримується в пальцях і не особливо збирає відбитки. Велика частина елементів управління скупчилася саме на одній, правій грані корпусу. Тут розташувалися слоти для сім-карток і карти пам'яті, кнопка живлення і кнопка регулювання гучності. Є ще один цікавий нюанс – аудіовихід для навушників закритий своєрідною металевою пробкою, другий кінець якої є за сумісництвом ключиком-скріпкою, яка відкриває замки слотів з картками. У нижній частині нічого окрім мікрофона, а роз'єм microUSB перенесли на верхній торець. Huawei Ascend P6 оснащений дуже якісним екраном з розширенням 1280 на 720 пікселів, що виконаний за технологією IPS. Зернистості не видно, щільність пікселів становить 312 ppi. Яскравість дисплея Huawei Ascend P6 регулюється як вручну, так і має автоматичне регулювання за допомогою датчика освітлення. Також дисплей смартфона Huawei Ascend P6 наділений здатністю реагувати на дотики в рукавичках. Екран має дуже хороші кути огляду, без інвертування відтінків і без значного зміщення кольорів навіть при великих відхиленнях погляду від перпендикуляра до екрану.
Загалом, за сукупністю характеристик, екран заслуговує найвищої оцінки. У звуковому плані до Huawei Ascend P6 претензій немає зовсім. Звук в обох динаміках чистий і досить гучний для настільки тонкого корпуса. Звук додатково обробляється за допомогою технології Dolby Digital Plus, хоча на слух зміни не дуже помітні. В смартфоні також присутні FM-радіо і диктофон. Радіо традиційно працює лише з підключеними навушниками, що виконують роль антени. Смартфон оснащений двома модулями цифрових камер. Фронтальна камера тут обладнана 5-мегапіксельним сенсором, що насамперед оцінять любителі селфі-знімків. Основна камера оснащена датчиком з розширенням 8 мегапікселів. Є підтримка технології HDR, яка використовується для створення фотографій в умовах нерівномірного освітлення. Налаштування з управління камерою стандартні для смартфонів на операційній системі Android. Іконки промальовані чітко і крупно, на яскравому сонці цілком помітні. Huawei Ascend P6 на даний момент працює на програмній платформі Google Android версії 4.2.2. Поверх стандартного інтерфейсу Android компанія встановила власну оболонку, що має назву Emotion UI версії 1.6. Зовнішній вигляд тем і окреме промальовування кожної іконки і віджита викликають тут тільки позитивні емоції. Все строго, серйозно, витончено і ніякого безглуздого різнобарв'я. Апаратна платформа Huawei Ascend P6 побудована на базі однокристальної системи на чіпі власного виробництва, що має назву HiSilicon K3V2. Центральний процесор тут має 4 ядра ARM Cortex A9, що працюють на частоті 1,5 ГГц. Оперативної пам'яті в пристрої передбачено 2 ГБ, а внутрішньої пам'яті 8, з якої користувачеві доступно приблизно 5 ГБ. Загалом смартфон від Huawei вийшов досить симпатичним. Незважаючи на маленьку товщину, смартфон в більшості випадків легко витримує повний робочий день. З хорошої сторони показали себе і його камери. Дисплей смартфона також заслуговує найвищої оцінки. Що ж стосується апаратної начинки, то тут не все так добре, як хотілося би. Але якщо ви не запеклий гравець, то цей недолік ви навряд чи відчуєте. Середня ціна на Huawei Ascend P6 на нашому ринку становить 4700 гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті Rivne1.tv в рубриці «Техноманія». До зустрічі!